Вітаю всіх у День Святого Миколая, покровителя і діток, і воїнів, і ті, хто в далекій дорозі, і ті, хто в небезпеці, на морі чи в якійсь іншій подорожі. Звичайно ж, діти сьогодні вранці заглянули під подушечку собі або в інший спосіб отримали певний подаруночок. А ще краще, коли цей подаруночок вони зробили комусь і виготовили подаруночок власноруч, так як це зробили вихованці нашого гуртка. Вони приготували, виліпили ось таких ангелів. А сьогодні я допоможу намалювати обличчя ангела. Ось так буде називатися наше завдання. Розписуємо обличчя ангела. Для цього я підготувала для вас ось таку велику на папері, на білому, щоб гарно було видно, образ обличчя. Ви бачите гарно овал. І бажано, щоб симетрично одна частина відповідала іншій. Для цього ми перегортаємо наш папір навпіл. Це папір А чотири, як альбомний листочок, але краще взяти ксероксний папір. Чому? Тому що краще нам буде переводити, щоб одна частина відповідала іншій, бо ми тренуємося. Образ ангела схожий на образ і юнака, і дівчини, тому що ангели – це безтілесні. Ми не визначаємо стать ангела. Дівчина чи хлопець – це тільки образ красивий, світлий, із німбом над головою і з крилами. Це символ також і швидкості, і польоту. Тому то сьогодні я вам показую. Овал ви вмієте вже малювати. Ми приділяли цьому увагу. Далі дивимося, очі у нас на навпіл, відділяємо нашу частину обличчя. І пам'ятайте, що між очима має вміститися ще ніби одне око. От за розміром, щоб очі були розміщені правильно, ні дуже близько, ні далеко на віддалі. Далі дивимося від очей до підбородка.
Робимо легесенько простим олівчиком лінію, це буде лінія носа. Ніс ми відділяємо як дві невеличкі рисочки. І ще ось отут ми бачимо дужечки дві. Це так найпростіше зображувати. Далі ми дивимося від носа до підбородка. Ми ділимо на три частинки. Раз, два і ось третя частинка. Перша лінія – це буде лінія губ. Подивіться, ось прямо і верхню губу зверху ми намальовуємо, намалюємо дві невеличкі плоскі дужечки. А нижня губа, подивіться, вона у нас уже не а, звивається, а рівненько. Ми тільки легенько, ніби паличку ось таку підмалюємо. Набагато важче намалювати очі, але ви це зумієте. Ви дивитеся і на свої очі. Бачите, ось у нас дужечка є, так? Верхня повіка, тут у нас є вії, так? Посередині робимо дві дужечки, це буде саме око, яким кольором зафарбувати, ви виберете самі. Інколи зеленого кольору малюють очі ангелам, інколи голубим. Отже, ось тут колір ока. Посередині зіниця, це чорна цяточка, ви тут її гарно бачите, рівно по центру. І подивіться, ось такий невеличкий трикутничок, ніби промінчик, це буде блік. Білого кольору ми не замальовуємо, або ж візьмемо потім і гуашевою білою фарбою доторкнемося цей промінчик. Ще зверху буде блік невеличкий, ми також його відмітили. Отже, зараз ви гарно продивитеся очі. Таке ж саме око, нижня частинка, подивіться, не заокруглено, а ось, подивіться, ніби пряма лінія. І я провела тут пряму лінію. Бачите? Отже, так ви спробуєте, дома потренуєтеся. Можете зробити стоп-кадр із цього листочка, можете з іншого. Це на ваш вибір. А тепер, мої хороші, ми приступаємо уже до самого, самої фігурки, яку ви виготовили. Ось у мене Ященко Ілля виготовив отакого ангелочка. І зараз тут я покажу, як ми будемо уже промальовувати очі, ніс, губи на такій фігурці. А цю фігурку ви вже знаєте. Спочатку погрунтували, є у нас цей етап роботи білою фарбою. Другий етап світло-голубою фарбою, тобто біла водоемульсійна з додаванням трішечки голубої фарби, ми замалювали гарно сорочку янгола. Білі крила, але трішечки на крилах ми зробили відтіночки ось такі голубим.
Ну і золотистий німб навколо голови, це ви бачите. Янгола можна зробити з волоссям коричневим, світло-коричневим, можна і русявим, як ви хочете, як вам більше подобається. Але тепер ми безпосередньо приступаємо до обличчя. Ви бачите овал, і ще ви бачите, що ця фігурка у нас виблискує, вона полакована. Чому? Тому що маркерами розписувати можна тільки тоді, коли вже покрито полаковано. Це ті маркери, які можуть малювати по дисках. Тобто ви з ними знайомі. Червоний колір – колір для губів. Синій колір – колір для очей. Чорний – для контура. Там, де ми і ніс ми відділяємо також крапочкою чорного кольору. Отже, так як я вам показувала на цьому малюночку, тепер я показую безпосередньо вже на самому ангелі. Я відділяю по центру, крапочки поставила і роблю дужечки. Це у нас будуть очі наших ангелів, над очима пряменькі, трішечки заго... заокруглені. Це будуть брови. Опускаємо на низ дві дужечки, бачите, для очей. І чорний колір нам потрібен, тільки крапочка по центру. Це буде зіниця ока. Тепер чорний маркер я закриваю і беру синій маркер для того, щоб намалювати саме око. Подивіться, я зафарбовую, але не забуваю про невеличку цяточку знизу, трикутничок. Це блік. І тепер чорним кольором ми ще не помітили. Дивіться, лінія очей від очей до підбородочка по центру. Ось тут ми ставимо спочатку дві крапочки малесенькі, носа лінія, і невеличкі дужечки добавили. Тільки так помітимо контур. І тепер беремо маркер червоний, пам'ятаємо, лінія носа, ось вона, і лінія підбородку. Подивилися. Ніби на три лінії поділили, і верхня лінія – це верхня губа. Провели спочатку пряму лінію, а потім легесенько додали одну і другу дужечку над губою, а нижню губу, дивіться, тільки пряму таку лінію і не до самого кінця. Все, подивіться, у нас гарно зроблений ангел.
Він полакований. Такі ангели у кожного із вас. Кому вони подаровані будуть? Чи оберігатимуть вас, чи оберігатимуть вашу родину, чи ваш клас, чи якогось друга, чи, можливо, воїна, який далеко. Головне, щоб ви робили все з любов'ю. І ще в День Святого Миколая я хочу показати вам одну роботу, яку зберігаю дуже-дуже довго. Ще коли моя донька ходила у гурток «Театр іграшки». Вона зробила образ Святого Миколая пластиліном по склу. Образ Святого Миколая. Звичайно, він зараз і без рамочки, ніби не завершений, але він для мене дуже-дуже дорогий. Пам'ятайте, все, що ви робите з любов'ю, воно цінується і воно несе енергію тепла, любові і світла. Зі святом вас! І нехай святий чудотворець Миколай молить Бога за нас, за наші родини і за нашу Україну, і за наших воїнів, які захищають мужньо нас, свій народ. Ліпіть, малюйте, даруйте своїх ангелочків, звертайтеся до ангела, ангеле-хранителю, храни мене малого від усього злого. І творіть, малюйте так, як вам підказує ваше сердечко. До зустрічі!